Бабуся Єлізавети Нейметі приїхала до села Драгово на Хустщині в 1919-му, після того, як дізналася, що її чоловік загинув на війні. Згодом жінка отримала дозвіл відкрити магазин, трафіка його називали, у центрі села. Там вона торгувала різною продукцією.
А трафіка вже була після того всього, після вже десь 38-39 рік, їй видали якийсь такий лист, що вона мала право мати трафіку без податків, без нічого. Вона отримала той магазин, в тому магазині було все. Від керосину до одежі. І ці відкритки лише сталися, листівки залишилися із того магазину. Ну, вона недовго проробила в тому магазині, бо, ну, почалася війна, вже якось то так закрутилося, завертілося, що відібрали в неї.
Із усієї продукції, яка була в магазині, залишилися тільки листівки, здебільшого великодні. Їх до магазину привозив батько жінки з Будапешта. Єлізавета Нейметі у дитинстві з ними гралася.
Листівки взагалі були дуже популярні. У них якось відбилися ті традиції, які були в той час. Тут і водяний понеділок, коли у понеділок уже на другий день Великодня поливалися. Ну, ходили дарувати квіти, а дівчата дарували їм яйця. Тоді було давно не так багато листівок таких великодних, так взагалі не було. І нам було дуже чудно, що у нашої бабусі Ержики такі листівки якось ще залишилися.
Загалом вдалося зберегти близько 100 листівок. Одну частину жінка віддала в шкільний музей села Драгово.
У мене частина велика залишилася в школі, я працювала в школі довгий час, 45 років. І там десь робили якийсь музей такий невеличкий, та я частину віддала туди, там залишилися.
Іншу половину листівок Єлизавета Нейметі хоче залишити дітям та внукам.
Та вони всі гарні, там дивишся на ті малюнки, на ті, вони і не фотографії, і не якісь стилізовані під якісь, я не знаю, не є в них фальші не є, то все таке чисте.
Ірина Олах, Андрея Леврінс, Віталій Куштура та Сергій Костів. Новини на Суспільному.